Після смерті князя Ігоря влада переходить до його дружини, княгині Ольги. Її діяльність зводиться до придушення повстання деревлян, тобто помсти за вбитого чоловіка, здійснення першої державної реформи на Русі, податкової, чітке визначення земель, з яких збиралася данина, були передбачені навіть такі види данини – оброки, уроки, устави. Крім того, княгиня Ольга влаштовує становища і княжі погости, тобто місця для збору данини. Ольга закріплює за княжою скарбницею землі, багаті на хутрових звірів. Займається розбудовою та зміцненням столиці – Києва. Будує дерев'яну християнську церкву. Крім того, мирне посольство на чолі з Ольгою відвідало Константинополь, столицю Візантійської імперії. До Ольги ми відносимо здійснення першої спроби установити дипломатичні контакти із Західною Європою, конкретно з Німеччиною. Значення і наслідки діяльності княгині Ольги. Перше. Це об'єднання держави безпосереднім підпорядкуванням племінних князівств Києву. Друге. Відсутність значних військових конфліктів, надання пріоритету дипломатії. Третє. Підвищення міжнародного авторитету Київської держави. Поговоримо про діяльність князя Святослава. Йому і саме йому належать вислови «Хочу на вас іти», «Не посоромимо землі руської», «Мертві сорому не знають». За свого життя князь Святослав здійснює адміністративну реформу, посадивши своїх синів намісниками в Києві Ярополка, Овручі Олега, Новгороді Володимира. Проявляє прихильність до язичництва, на відміну від матері християнки Ольги. Саме за Святослава відбувається повернення до складу Київської держави племінного князівства В'ятичів. Саме Святославу ми завдячуємо розгромом Волзької Булгарії, Хозарського каганату, поширенню впливу на Північний Кавказ. Святослав здійснює перший Балканський похід, але здійснює також і вимушене повернення з Болгарії, щоб захистити Київ від печенігів. Через певний час іде в другий Балканський похід, але його мета не була досягнена, адже Святослав гине від рук печенігів.
Результати діяльності Святослава. Адміністративна реформа сприяла зміцненню держави. Війни Святослава виснажили Русь. Талант полководця не завжди доповнювався далекоглядністю. Крім того, додамо, що мала місце втрата налагоджених зв'язків із західноєвропейськими країнами. Крім того, розгром хозарського каганату відкрив шлях на Русь печенігам, що завдавали великої шкоди населенню. Значна частина завойованих Святославом територій після його смерті Русь все ж таки не втримала. Ну і додамо, що часті війни Святослава виснажили Київську державу.